У Львові стріляли в мовознавицю Ірину Фаріон. Інцидент стався на вулиці Масарика. Ось про таке у Фейсбуці повідомляє депутат міськради Ігор Зінкевич. Він зазначає, що жінка жива, але вона наразі у важкому стані. Крім того, депутат із посиланням на сусідів пише, що невідомий стрілок був у рукавичках, використовував зброю без глушника. У свою чергу львівська журналістка Марта Оліярник повідомляє, що злочинець влучив у скроню Фаріон. Це всі подробиці, деталі, які маємо станом на зараз.
На жаль, попри усі зусилля медиків, попри усі проведені реанімаційні заходи, врятувати життя Ірини Фаріон не вдалося. Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою, вогнепальною травмою головного мозку. Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало. На жаль, в даній ситуації медицина виявилася безсилою. Ми приносимо щирі співчуття рідним Ірини Фаріон.